Мелодії із збірки Лесі Українки "Думи і мрії". Нічка тиха і темна була. Я стояла, мій друже, з тобою, я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була. Вітер сумно зітхав у саду. Ти співав. Я мовчазна сиділа, пісня в серці у мене бриніла. Вітер сумно зітхав у саду. Спалахнула далека зірниця. Ох, як мене туга взяла. Серце гострим ножем пройняла. Спалахнула далека зірниця.
Знов весна, і знов надії в серці хворім оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Дивлюсь я на ясні зорі, смутні мої думи, смутні. Сміються байдужі зорі холодним промінням мені. Ви зорі, байдужі зорі, колись ви інакші були. В той час, коли ви мені в серце солодку отруту лили.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов темно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов ті, що давно мені співали мрії.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинули співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.